Бібхішана, що воював проти Равани в лавах його ворогів, відчув тепер свій природний кровний зв'язок з братом і почав гірко оплакувати його поразку і смерть. Він казав так: «Ох, брате, ти був непереможним героєм і кінець кінцем загинув тільки через те, що нехтував доброю порадою. Світ спорожнів без тебе. Ракшаси втратили тепер усе, коли тебе немає». Але Рама сказав йому, втішаючи: «Бібхішано, на полі бою поразка або перемога неминучі. Або вороги вбивають героя в битві, або він їх убиває. Твій брат мужньо зустрів смерть на полі бою, а коли справжній воїн умирає славною смертю, його треба вихваляти, а не оплакувати. Отже, покинь голосити, із смертю Равані нашій взаємній ворожнечі покладено край, і ми досягли своєї мети. Мені він такий же дорогий, як і тобі. Тому берися знову за діло і влаштуй йому похорон, як годиться». Поки Рама втішав Бібхішану, тисяча Раванових цариць, почувши про смерть царя, вийшли з своїх покоїв і побачили на полі бою тисячі мертвих тіл. Всі жінки кинулись до Равани. Одні тримали його ноги, інші руки, а деякі голови й вигукували з плачем: «Ой, леле, володарю, дружино, навіщо ти покинув нас? Незважаючи на добру пораду твого рідного брата Бібхішани та інших, ти сам наклав на себе загибель, викравши Сіту. О, любий, хто тепер захистить нас?» Їхнє голосіння наповнило всі серця сумом, а головна цариця Мандодарі промовила, ллючи сльози на обличчя свого чоловіка: «О, володарю, навіть бог смерті боявся стати проти тебе, а великі ріші та небожителі порозліталися хто куди із страху перед тобою. Як же ця людина могла вбити тебе? Я гадаю, що Рама не звичайна людина, а справжнє втілення володаря і спасителя Вішну. А ці мавпи не звичайні тварини, а небожителі, що у вигляді мавп приєдналися до Рами й допомагали йому. Мабуть, тебе згубило прокляття цнотливої і благочестивої Сіти, яку ти приніс сюди силоміць. І справді прокляття цнотливої жінки ніколи не минає даремно. Інакше хіба потрапив би ти в пащу смерті на цьому полі бою, адже ти міг перемогти навіть богів. Володарю, я ж багато разів благала тебе послухати мене і повернути Сіту її чоловікові, але ти не захотів звернути увагу на мої слова. І ось тепер ти згубив себе самого і нас усіх. Воістину той, хто чинить зло, забирає свій час погані плоди всіх своїх вчинків, а той, хто робить добро, збирає добрі плоди. Тепер Сіта буде щаслива з своїм чоловіком, а я сумуватиму все своє життя. О, мій любий, ти звик спати на прикрашеному дорогоцінностями ліжку, а тепер вкритий порохом спатимеш вічним сном на цій землі.
Я ж, головна дружина царя Ракшас, дочка царя демонів і мати сина, що переміг царя небесних богів, тепер кинута в океан скорботи, позбавлена чоловіка й синів. Коли Лакшмана вбив мого сина Індраджіта, я була у великому горі, але тепер і мене вбито. Може, це мені сниться? О, любий, устань, скажи хоч кілька слів своїй головній цариці. Візьми мене на небо з собою. Я без тебе не житиму тут більше ні хвилини.
Лементуючи так, цариця Мандодарі, переможена горем, знепритомніла і впала на груди чоловікові. Інші жінки, що прислуговували у внутрішніх покоях, віднесли її звідси. Тим часом Бібхішана приготував усе для погребного обряду. Він склав вогнище із запашних сандалових дерев і, поклавши тіло царя на золоті небесні ноші, вирушив на місце спалення з усіма належними почестями. Тіло Равани поклали на вогнище. Всі цариці з сльозами на очах і всі ракшаси віддали останню шану своєму померлові цареві, стоячи навколо нього. Проспівали священні мантри, принесли в жертву масло, сир та чорного цапа. Потім Бібхішана запалив вогнище, всі присутні зробили узливання і повернулись до Ланки. Тим часом небожителі, побачивши загибель Равани, зійшли на свої колісниці і, вихваляючи Раму та інших воїнів, що так мужньо бились у великій війні, полетіли на небо. Рама щиро вшанував візницю Індри і дозволив йому повернутися своєю колісницею, дякуючи Індри за його милість. Потім Рама обійняв Сугріву і, прийнявши шану від Лакшмани, повернувся до свого військового табору і сказав Лакшмані: «Візьми з собою в Ланку мого відданого друга Бібхішану, що подав мені велику допомогу, і коронуй його, посвятивши як слід. Я дуже хочу бачити Бібхішану на престолі Ланки». Тоді Лакшмана звелів мавпам взяти золоті глеки й принести з океану води. Вони швидко зробили це, і Лакшмана ввійшов у Ланку, ведучи з собою Бібхішану. Ракшаси, що лишилися живими, залюбки визнали Бібхішану царем, і під звуки музики було справлено обряд коронування. Скрізь панувала велика радість. Після того цар Ланки Бібхішана в супроводі Лакшмани поспішив до місця, де зупинився Рама. Бібхішана став перед Рамою, склавши долоні, потім вшанував його приношенням сиру, смаженого рису та інших священних речей, і Рама прийняв їх з великою любов'ю.